Усіх вітаю, з вами Лана, і ви на моєму каналі Лана Лавбук. І з назви цього відео ви вже зрозуміли, про що саме ми будемо з вами сьогодні говорити. Так, я знаю, що тема досить нелегка, особливо якщо дивитися на неї зі сторони постраждалого від булінгу. Я дуже добре розумію таких дітей, які постраждали від булінгу у школі, тому що сама змінила три школи в силу деяких обставин. Просто моя мама змінювала роботу і тому переводила мене зі школи в школу поближче до своєї роботи. І бувало різне, бувало таке, що житися із колективом було важкувато. Як багато буде у цьому відео, мабуть, слово було. Отже, булінг. Як не неприємно це лунає, але діти найжорстокіші у цьому питанні. Здебільшого через те, що в силу відсутності якогось досвіду вони просто не розуміють, що коють. Можливо, батьки їм не пояснюють це, а також, може, є деякі діти, які підпадають під патерни поведінки інших людей. Є ті, які просто повторюють щось за своїми однолітками, не розуміючи, що це недобре. Насмішки, залякування, підбурення, цькування, фізичний та психологічний булінг. Люди загалом досить упереджено ставляться до тих, хто чимось відрізняється від них. Іноді це трапляється на якомусь підсвідомому рівні, і людина сама, буває, не може на 100% пояснити, чому саме вона ставиться до тієї чи іншої людини, чому саме ця якась людина викликає у неї якісь певні відчуття. На жаль, діти, як я вже і сказала, найжорстокіші у цьому питанні. Я бачила, шкода, звичайно, що так трапилося у моєму житті, і, звичайно, я не кажу, що всі діти такі, всі сім'ї такі. Ні, багато людей на світі, вони всі відрізняються, і я просто кажу з того боку, з якого я бачила, так, які бувають діти. І я думаю, що ви самі знайомі із тим, що буває, коїться серед підлітків. Деякі діти не знають, або ж не розуміють, або ж чомусь якоїсь причини до їх голови просто не приходить, що не всі сім'ї однакові, і що є порядки, які відрізняються, є якісь норми, які у різних сімей різні. Тобто, наприклад, знову ж таки, Був такий досвід, коли я бачила, як діти, які були більш розбалувані, мабуть, яким вдома багато чого дозволялося, які могли обрати самі собі одежу і думали, що так у всіх сім'ях. І якщо, наприклад, ти щось доношуєш від свого брата або ж від своєї сестри, в тебе щось немодне або не таке, як у інших людей, то це ти в цьому винна. І вони починають тебе, наприклад, за ту ж одежу, за зовнішній вигляд, тебе якось цькувати. І таке бачила. Для знущання над іншими іноді навіть не потрібно вишукувати якихось приводів. І, на жаль, булінг – це те, що було, те, що є, і, звичайно, те, що буде. Тому я подумала і вирішила, що потрібно подивитися, що ж саме серед книжок є такого, що могло б допомогти або дітям, або їх батькам, щоб познайомитися з булінгом і, можливо, зрозуміти, як можна такому протидіяти. Книжечок буде небагато і вони будуть орієнтовані на різний вік. Отже, перша книжка орієнтована на дітей 6-8 років. «Здолай булінг разом із героями книжок» Форнасарі, здається. На прикладі найвідоміших казкових персонажів книга допоможе познайомитися, власне, з булінгом. Як розпізнати, як діяти і як здогадатися, що самі булери іноді потребують допомоги. Тому що насправді це можуть бути діти із важких сімей, яким також потрібна допомога, але те, що коїться в їхній сім'ї, вони можуть переносити на своїх однолітків. Наступна книжка для дітей від 9 до 12 років. І це Ларс Лоул, Ібн Акерлі, якщо правильно прізвище назвала. Це розповідь про дівчинку Аманду, яка має піклуватися про нового однокласника із синдромом Дауна. Вона має порозумітися з ним і захистити від можливих цькувань, тому що, на жаль, так діти можуть цькувати і інших хворих дітей з якимись вадами, чи то синдром Дауна, чи якісь інші, можливо, фізичні вади. І книжка для дітей від 12 до 15 років. Вона називається «Страшні дівчата», і мова тут піде саме про підлітків. Це трохи детективна історія, у якій зловмисник зливає фотографії в Інстаграм тих дівчат, яких він вважає страшними. Ну, і сторінка, здається, так і називається «Страшні дівчата». Але одного разу постраждалі все ж таки вирішують дізнатися, хто ж це такий, і починають власне розслідування, щоб А зупинити це, щоб побороти булінг, звичайно. Ця повість має допомогти дітям усвідомити свою цінність, навчити протистояти булінгу і, звичайно ж, повірити у себе. Так, підбірочка невеличка, як я і попереджала. Якщо ви знаєте інші книжки на цю тему, пишіть мені у коментарях, мені буде дуже цікаво. Якщо ви читали ці книжки, також, будь ласочка, напишіть мені про це, як вони були корисними або ж не були корисними. Можливо, у вас є якісь цікаві історії, якими ви хотіли б поділитися. Також чекаю вас у коментарях. На цьому все. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!